Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати, тож про що мова. Міністерство праці Росії заказало 230 тисяч посвідчень для членів сімей загиблих ветеранів бойових дій. Да, і це про те, що у них там потерь нет, і досі там цифра втрат щось там 5 чимось тисяч стоїть. Да? А чого ж ви тоді 230 тисяч замовляєте посвідчень? Давайте подивимось, що хочу подивитись. Хочу подивитись, ну, власне, саму цифру загиблих. Хоча я десь дивився на стрімі, там явно більше, ніж озвучені цифри навіть нашого Генштабу. Ну що, поїхали. А ну добре, давайте для початку подивимось причини, да, а потім вже подивлюся цифру саму. Отже, скажіть мені, будь ласка, опишіть мені, будь ласка, які ж, власне, причини того, що Міністерство праці Росії замовило саме 230 тисяч посвідчень для членів сімей загиблих ветеранів. Хай скажуть руни правду. Інгус. Що ми маємо? Райдо перевернута Ейвас. А ну добре, розкладу. Пуста руна. Іса. І Соуло. Ясно. Про що мова? Ну, тут цікаво, тут декілька причин насправді. Ага, зараз зрозумієте, про що мова. Інгус, Райдо перевернута, Ейвас, пуста руна, Іса, Соуло. От, що ми маємо? Інгус. Ну, відразу достаток. Матеріальний достаток. Тобто, і відмив бабла в тому числі, зрозуміло, не без того. От. Ну і взагалі, якби, ну, відмив бабла. В принципі, ось, Інгус, Райдо перевернута. Певні блага, да, певна робота, яка йде кудись не туди. В даному випадку, так? Ось, мало того, Ейвас. Ну, ось, власне, да, їхні захисники в лапках. Да? Проте мова. Мало того, це певні труднощі. Тобто, якраз труднощі з чим? Ну, тут і з відмивом бабла читайте, якщо так подивитись. І саме з, ну, виходить, з тими родинами загиблих, да? Що з ними робити. Далі, пуста руна, взагалі цікаво. Ну, таємно, зрозуміло, відмив бабла там буде обережний. Мало того, ну, інформація про втрати, ясно, таємна. Ну, ось про що мова. Пуста руна Іса, тобто явне блокування йде саме витоку інформації, щоб же ж ніде не просочилось. Ну, тим паче, ну, просочилось. Да? Це наші, там, здається, осінт-дослідники розкопали. Саме собою, що Скабєєва, Соловйов, там, Кісільов по російським телеканалам такого не покажуть. Партія не велить, як то кажуть. Ось, ну, Райдо перевернута Іса. Да, знов таки блокування, щоб Ніде інформація не просочилась, нічого такого. Мало того, це у нас що? Ну, приховання інформації, зрозуміло. Ну і Соло, да, руна перемоги з одного боку. Але Іса Соло, блокування перемоги. Да? Тобто розуміють, що яка в них перемога. Шойгу згадується, да? Якого питають, побєдім, а він тільки руками розводить. Да? Так оце от, те саме, із той же опери. Розуміють, що перемога їм ніяка не світила, але, ну, вкрасти наостанок ще треба. Ясно. Так, дякую за відповіді. Ну, та добре, тут, напевно, на одну руну буде, щоб швидше було. Да? Добре. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи справжня цифра загиблих військових з боку Росії і там різних військових формувань перевищила 230 тисяч? Хай скажуть руни правду. Отал, будь ласка. Ну да, перевищила. Мало того, Отал це у нас що? Це у нас руна, яка народи позначає в тому числі. Тобто, да, за 230 тисяч там давно перешагнуло. Добре, давайте подивимось цифру нашого генштаба. Забув, яка там сьогодні цифра була. 280 чи вже більше? Ну, добре. Давайте запитаємо. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи справжня цифра загиблих військових з боку Росії перейшла ту межу, яку публікував сьогодні наш Генеральний штаб? Хай скажуть руни правду. Ну, Ейвас, да, будь ласка. Також позитивна відповідь. Мало того, це ж про що? Це про те, що та більше, більше воно. Притом, ну, нормально більше. Там не на сотню там чи дві людей мова, чи там скільки ще за сьогодні орків в кращий світ відправили. Тут ні, тут цифра побільше буде того, так, суттєво. Ну, гаразд. Ну, давайте за 300 тисяч запитаємо. Так, добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи справжня цифра загиблих російських військових перейшла за 300 тисяч? А й скажуть руни правду.
Єра. Ну да, перейшла вже на даний момент. Та скільки ж їх там загинуло, насправді? Ну, тобто 300 тисяч ми вже подолали, благополучно. Вони, точніше, подолали. Ну, а скільки? Добре. А ну добре, давайте запитаю, тому що так можна ще довго допитуватись. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, чи наскільки більше цифра російських загиблих порівняно із 300 тисячами? Наскільки більше їх насправді загинуло? Хай скажуть вони правду. Дагас. Соло. Ото перевернутий. Про що мова? Ну тут цифри точні назвати, звичайно, тяжко. Про що мова? Дагас, Соло, ото перевернутий. Ну, виходить десь. Та тут тяжко сказати насправді. Ну, Дагас така, тобто руна, ну і Соло також. Про такі цифри йде про. Тобто там не на 10 тисяч там більше, там, тобто 310 чи щось таке. Ні-ні-ні. Там ще більше мова йде. Притом так добре йде. Ну скільки? Ну, напевно, десь тисяч під 400 насправді. От реально. От десь отако схоже. Кошмар, а їм все мало і не вгамується їхній той людожер бункерний. Добре, ну бачите, тобто наш генштаб ще дуже скромно оцінює втрати, да? Скрупульозно будемо казати, а насправді воно і ще навіть більше є. А, і скільки ж там на Росії зниклих безвісті після війни з'явиться, а? Дуже цікаво. Ну добре, на що боролись, за що боролись, на те й напоролись. Що їм скажеш? Кобзон чекає. Якось так. Добре, ну сьогодні таке експрес-відео буде, да вже й пізно, пора відео викладати, тому якби. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!